Дяді прийдуть.
Слава Богу, ми в цій хаті, бажаємо цілувати. Ми новину вам принесемо, що всі сили тлені згасли, що весь мир людський звеселився, бо Син Божий народився.
Я українець придніпровського роду, довго наш народ плакав у тяжку негоду. Зірка з небес новину принесла, у наших серцях Україна воскресла. Гляньте, гляньте, що дзвенить, до мене жид біжить.
Ой, як гарно, так? Гарно?
Зачекайте, зачекайте. Ви так просто не тікайте. Як прийшли, то щось просіть. Господар тут хороший, мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні. Ще пів відра салату, щоб дійшли в крайню хату. І конфетів в чоколяді, щоб дівчата були раді. Як нам того всього надаєте, проблем мати не будете. Буде де і буде з ким, буде як і буде з чим. Буде у вас все вестися, проростати і нестися. Куме! Куме!
До неба, вас там вже давно не треба.
Ой, не треба.
Бо ви нарід є негідний і для неба То всі ваші капості я вам все зламаю.
Ой, не потрібний нарід, ні. Ламаємо кості, так.
Брате, дідьку, на коліна!
Ой, що ти робиш?
Все то написано золотими буквами. Де Ісус Христос?
Тільки!
Де, де?
Кропивнику!
Брешеш нечистий. Ісус Христос
Білі! Калуші, сам ти брешеш! Не бреши! Я в Єрусалимі!
Пеньками!
Дайте спати, з хати, ми не хочемо вас знати.
Ой, не підемо, ні, ні, ні,
краще підете самі.
Горе, горе нам буде, як же Ірода позвати.
Ірод!
Хто бунтує проти мене?
Ой, кляте плем'я!
О, Боже!
Ірод не має влади, не буде всіх зради.
Мовчіть, прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Гострий меч маю, всім голови поотинаю. Правду вб'ю, всіх в темницю засажу.
Боже, Боже, поможи, свого лицаря зішли.
Вашу стріху у вашу хатину несемо нині веселу новину, що у Вифлеємі Христос народився, з Діви Марії нам воплотився. В путь-дорогу вирушаємо, Богу пісню заспіваємо.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Забираю.
Газденько, ви мене знімаєте? Дайте на кагал. Газденько.
Ласка Божа вас спасе, щастя і радість принесе.
Принесе щастя і радість.
Славімо Христа!
На кагал, газденько.